Цілком реально. Автомобільні аварії, побутові травми, операції, опіки – це повсякденна справа для хірургів, однак для звичайної людини за цим криється життєва трагедія. Рубці, каже завідувач опіковим відділенням обласної лікарні Костянтин Кіршак, не тільки псують зовнішність, створюють психологічний дискомфорт, але й подекуди дають функціональні обмеження. Тому лікування таких проблем залежить від того, наскільки швидко звернутися за медичною допомогою.
Якщо цей перший рік не звернутися допомогу, подальше лікування цього рубця стає проблематичним. Тобто рубець має бути лікований практично з перших декількох днів після його утримання.
Рубців є кілька видів, тому якщо для одних підходить лише консервативне лікування, для інших без оперативного втручання не обійтися. Загалом, каже Костянтин Кіршак, лікування рубців повинно проходити в комплексі.
Це є і силіконотерапія, і компресійна терапія, і лазеротерапія, і електрофорези з різними середниками. Але, власне кажу, і, і власне, хірургічне лікування – це є і дерматотензія за рахунок еспандерів, це є і корекція рубців за рахунок місцевих тканин, це є і <clears throat> двохетапне або трьохетапне лікування, тобто заміщається перше штучними замінниками шкіри, а власне після того, після двохетапного заміщується вже власною шкірою.
В опіковому відділенні обласної лікарні є все необхідне обладнання для проведення повного комплексу лікування рубців. За минулий рік тут прооперовано близько ста таких пацієнтів. Єдине, чого просять медики – раннє звернення, адже при відсутності кваліфікованого лікування або несвоєчасному його початку може розпочатися неконтрольований ріст рубця або розвинутися дефект сполучної тканини.